Ось така прикраса з жолудем та листочком дубовим. А всередині жолудя мухоморчик, маленький, цікавий, можна довго його розглядати. Шапочка натуральна, зібрана у лісі, але вкрита ювелірною смолою, тому вона досить кріпка. Листочок металевий і гілочка також металева. Такий собі осінній привіт. Ось така застібка у вигляді звичайного карабіну. На контрасті як виглядає. І мухоморчик, і листочок. А зараз на мені, як завжди. Ось така прикраса, вона зблизу така світліша, ніж кажеться. Прикраса гарніше буде виглядати на світлому, на більш світлому одязі. Але для того, щоб було краще видно, я надіваю його на чорне. Ось так, дивіться. Про прикрасу я все розповіла, а далі буде тільки фото.